Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Студентське братство» спільно з обласною державною адміністрацією презентували просвітницький проект «Долаємо міфи. Молодь Донбасу святкує Різдво у Карпатах з героями документальних фільмів про боротьбу за свободу». Проект є частиною просвітницької системної роботи. На декілька днів найактивніші юні волонтери з семи звільнених міст Донбасу зануряться у зимову казку Прикарпаття, дихатимуть гірським повітрям та знайомитимуться з нашими традиціями та героями фільмів про боротьбу за волю України. І вже в перший день свого приїзду учні та студенти зі Сходу вирушили знайомитись з Карпатами. Своє знайомство з героями художніх фільмів, які боролись за незалежність та волю України, юні волонтери зі Сходу розпочали з Коломиї. Тут, у музеї історії міста Коломиї, вони ознайомились з історією Української повстанської армії на теренах Західної України та привітали з дев'яносто другим днем народження Мирослава Симчича, який більше тридцяти років провів у концтаборах. Іменинник цього дня Мирослав Симчич – один з останніх командирів УПА, від яких ми ще можемо почути історію українського визвольного руху ХХ століття. Сотнику сьогодні дев'яносто два роки. П'ять із них він провів в Українській повстанській армії, тридцять три роки в радянських таборах. Зараз він говорить, що ніколи і подумати не міг про таку зустріч. І ось як він пояснює своє довголіття.
То ніколи не було у у той, у боротьбі, щоб всі загинули. Завжди Господь якусь групку людей оставляв для того, щоб передали минулі ідеї майбутньому поколінню. От, я думаю, що я для того мене Бог оставив, бо більше для чого.
Для юних активістів зі Сходу такі зустрічі надзвичайно цікаві та пізнавальні.
Коли я вийшла з Ж Д вокзалу, і коли, коли я почула цих людей, мені так, знаєте, от <laughs> такі емоції просто зашкалюють. Тому що, ну, це дійсно, дійсно я мріяла, мені цікаво познайомитись з людьми, з цими, з цими, з цими патріотами, з цими справжніми українцями. Це для мене дуже важливо, це для мене дуже цікаво, це досвід, це емоції, це, це не прості люди, це люди, які боролися, це люди, які, якими ми маємо пишатися, якими ми пишаємось.
Вони із захопленням слухали про тих героїв, які з усіх сил боролись за незалежну Україну.
Це дуже цікаво дізнатися історію з перших вуст, не тільки з шкільних підручників, а саме з перших уст, які пережили це, І саме їх емоції, їх почуття, побачити, як це, послухати, це дуже цікаво.
Попереду на дітей чекає ще знайомство з іншими районами нашої області. Зокрема, у селі Яблуниця вони особисто поспілкуються з Василиною Івасишин, героїнею фільму «Я і є вона», та Євгеном Грицяком зі Снятина, героєм фільму «Загадка Норильського повстання». Вже восьмого січня юні волонтери повертатимуться на ДОнбас і, захоплюючи історії про наш край, будуть розповідати там під час показу згаданих кінострічок у своїх навчальних закладах.